Історії, що надихають. Людина, яка зупинила війну одним словом. триста тридцять перший рік до нашої ери. Безкрає поле біля міста Гавгамели в Месопотамії. Дві армії стоять одна проти одної. З одного боку Олександр Македонський, молодий полководець, якому лише двадцять п'ять років. З іншого – могутній перський цар Дарій третій, володар найбільшої імперії світу. Сили нерівні. У Дарія понад двісті тисяч воїнів та бойові слони. У Олександра лише сорок тисяч, але кожен з них вірить у свого командира. Він підбадьорює їх словами: «Сьогодні ми не просто б'ємося за землю, ми творимо історію». Бій починається. Земля тремтить від кроків піхоти, гуркіт колісниць зливається з криками поранених. Перси оточують війська Олександра, їхні ряди, мов море, катяться вперед. Олександр веде атаку особисто, рубається мечем поруч із солдатами, надихаючи їх власною відвагою. І тут стається момент перелому. Олександр помічає прогалину в бойових порядках персів і спрямовує туди свою кінноту. Удар такий потужний, що лінії ворога розриваються. Дарій бачить це і тікає з поля бою. Але це небезпечно. Воїни Олександра, охоплені азартом, кидаються переслідувати царя. Ряди починають розтягуватися, утворюється хаос. У цю мить армія може розвалитися, і перемога вислизне з рук. Тоді Олександр робить неймовірне. Він піднімається на пагорб, здіймає меч у небо і кричить лише одне слово: «Перемога!» Його голос, мов грім, розноситься полем. Воїни завмирають, розуміючи, що битва виграна. Вони залишають переслідування і знов збудовують бойові ряди. Одне слово врятувало армію від загибелі та закріпило їхню славу. Цей день став кінцем Перської імперії та початком легенди Олександра Великого. Він довів, що справжня сила полководця не лише у зброї, а у слові, здатному об'єднати тисячі військових, тисячі людей. Справжня влада лідера у вмінні керувати не мечем, а словом. Напишіть у коментах, яке слово має найбільшу силу для вас. І не забудьте поставити вподобайку. Це найкраща подяка за цю історію.